Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або викинь із себе дурня. Розумієте, усі, хто планує нормувати вагу, а це вже потрібно задумувати, щоб потім не було, знаєте, оцієї суєти. А суєта, вона дає стрес, а стрес дає викид гормонів. І ми вже хімічний сосуд. Розумієте? Тобто наша голова працює в якомусь такому режимі нестабільному. Тому, друзі, перш ніж очікувати якісь результати, розпочніть діалог з собою. Але він повинен бути націлений на спокій, рівновагу. Розумієте? Тобто, ну, я не думаю, що зараз там аудиторія у мене там до 20 років. До 20 років там такий котел, такий метаболізм, все там перегорає, любов, танці і все остальне. Ось після 25 років, коли вже трошки маєш гніздишка і починаєш думати про те, що ти комусь щось должен. Ні, шановні. Спочатку приведіть себе в порядок. Розумієте? Зверніть увагу на себе, любимого або любиму. Розумієте? Повикидайте оці лозунги, пишна краса, там, розумієте? Тобто те, що нанесло вам рекламою. Ваша задача – це зрозуміти одну річ, що жизнь прекрасна, але вона дуже бистротечна. Розумієте? І наша задача – це в доброму гуморі, з енергією, побільше в цьому земному житті перебувати. Все, не надо яких там цілей змінить мир, это. Дивись за своїм носом. І подивись на себе. Не тільки ото зважилася сантиметровою стрічкою талію заміряла, там бедра. Ні. Подивись на тебе, а як ти ухожена. Ноготки, зачіска, розумієш? Потім манікюр, педикюр. Маєш кошти, подивися, сходи до стоматолога, відремонтуй себе, підправ. Розумієш? І коли ти почнеш до себе так відноситися, то ти подивишся, що ти змінюєшся. Ти змінюєш своє тіло. А потім тобі, знаєш, це роздується бажання. А сьогодні 1 лютого. Тобто раз, два, три і 8 березня весна. Все квітне, розцвітає. Любов. Да, любов – це велика сила, але ви знаєте, я з свого досвіду хочу сказати, що це таке, знаєте, рідкісне і таке мимольотне почуття, що я навіть боюсь, знаєте, його якось наліво і направо. Там. Да, я так шаблонно кажу, я люблю тебе, я вас люблю. Да, бо це треба казати, розумієте? Бо можеш так, як говориться, в цьому стісненні просидіти і не успіти, значить, людям, які тебе підтримують, добро, ласку тобі дарять, там угождають, а ти їм навіть такі, ну, стандартні земні слова не сказав. Тобто, успіваємо. Так, друзі, ще що я хочу сказати. Я коли дивлюся оці щоденники самоконтролю, там же не просто я кажу, записуєте, я прошу, прошу. А запиши, будь ласка, ту думку, яка руйнує твої плани. Ну, от після 18 не буду їсти. Тут бах, їм. Що ти таке собі сказав? Що, як говориться, все перечеркнув. Да, друзі, одне хочу сказати. Заспокойтеся, це гра вдовгу. Не до 8 березня. Зараз така складна ситуація. Дуже неврівноважена.
Війна. Але я все-таки вимагаю берегти та обслуговувати себе. Розумієте? Тобто не беріть ті питання, які не в вашій компетенції. Візьміть свій ніс, візьміть свою вагу, візьміть свій, скажімо так, слова і, будь ласка, займіться собою. А у вас вийде. А знаєте чому? Причина в простому. У мене вийшло. Я ж не залетів з Венери якоїсь. У мене ж немає ніяких таких великих досягнень. Да, у мене є медична освіта, у мене є ну, ви бачили, скільки докторів упітаних. Тобто це від освіти не залежить. Там рівняння зі скількома невідомо. Це і ваша від папи, мами наслідственність. Як вас в дитинстві кормили, як вас перекармлювали вас. А ви знаєте, що у нас кількість оцих жирових клітин, воно в молодості увеличується по кількості. А потім вони тільки здуваються і надуваються. Но якщо ви, як говориться, з грудничкового возраста їх уже нарозплодилося, то повірте, да, ви в більш складній ситуації. Розумієте? Тобто у вас вже оця предрозположена, але все рівно. Дисципліна, любов до себе і план, план. І потихеньку. Ще, шановні друзі, ви знаєте, що я хочу? Живіть в радості, в покої. Ніколи себе, коли ви можете, поблагодарить. Що я маю на увазі? Ну, не обязательно шоколадку. Не обязательно ж, как говорится, брать это пирожное, мороженое. Правильно? Ну, купіть собі, не знаю, ну, телефон. Купіть собі, ну, На автомобіль, шампунь. Тобто, що я маю на увазі? Не надо любу покупку обмивати. Наполняй бокали, розумієш, і закусывай. Спокійно надо ті привички, які вже йдуть з дитинства, з сім'ї, ви їх трошки змініть. То ви шоколадку, это, вкусняшки покупали. А зараз купіть собі помадку, купіть собі там чехол на телефон, шампунь для машини. Розумієте? І так потихонечку, потому что 90% від переїдання. Ніякі там гормональні збої, это 90% обжираловка. Все. Статистика. І коли ви будете оперувати такими цифрами, повірте, хочете мати результат, візьміть під контроль все, що ви ложите в полость рта. Тобто розпочніть готувати собі самі. Дивіться на продукти, які ви готовите. Оці всі, знаєте, глазами бачу колбаса. Там, повірте, там, откуда ви знаєте, що колбаса? Тим більше, що кількість гарного м'яса зменшується. Молочна продукція — це вообще это. Ферм немає, села розвалені. Розумієте? А молочної продукції хоч завались, що однопроцентна, що безпроцентна, що это все. Ребята, ми ще так быстро не перестроїлись під оці трансжири і все остальне. Розумієте? Ось така ситуація, що життя змінилося, а ми ще не змінили. Значить, шановні друзі, впевнено, хвост пістолетом і все, будь ласка, записуйте в щоденник самоконтролю. Вас люблю, у вас все вийде. Не спішіть, ви маєте запас. Жирові відкладення – це енергія. Розумієте? І не поспішайте. І саме головне, шановні, це давайте сигнал про те, що вам потрібні мишці. Ви работаєте енергією, бо ваш організм розпочне з білків, а білки – це м'язи.
Тому якщо ми перестанемо рухатися і тренувати, ми почнемо тіряти м'язи. Розумієте? А нам треба, щоб організм не трогав наші білки і м'язи, а перескочив на це. Десь не допийте води, жир розлагається, утворюється. Это. Добре, не буду вас відволікати. Сьогодні неділя, відпочиньте, дайте відпочити внутрішнім органам, значить, не перегружайте себе на ніч. Пока-пока, вас люблю, у вас все вийде.